Привіт. Пригощайся цвіточком. А тебе не буду пригощати. Бо ти вже і сам себе пригостив. Щось крупненьке тут у нього. А я тільки водички хотів попити, а воно... Що? Бляха. Це те громко, конечно. Гучно. Гарний галімімус. Я не розумію, чому ними не грають. Швидкий. Красивий. <laughs> Всеядний. Навіть якщо нема чого їсти. Він завжди може викопати собі жабку, маленьку ящерку констагната, крабіка. Так, я пішов, малий, давай. Крабіка. Тобто, де завгодно може це зробити. Це треба теж. Дегустатор. Отак. Він взагалі апріорі зграйний. Зі своїм бафом. Це я, звісно, дуже ризикував там копатися біля води. Що? Жабка втекла? Жабка втекла. Ну, а могла б і не втекти. Я просто боявся там дуже близько біля води. Гарний Діно. Для тих, хто хоче подивитись острів, ні разу не грав. Йому не принципово ким грати. Літати складно. Я рекомендую взяти Галімімуса. Галімімус. Він красавчик.
Так. Навіть якщо ви не зможете наваляти своїм копняком отак от, а він нормально б'є. Він може наваляти. Просто в нього мало, так би мовити, Х П, як прийнято казати. Ви завжди можете просто втікти. Мало хто його догоне. Хіба що з засідки. Тому треба пильнувати і тікати. Тікати і пильнувати. Оп, щось там було смачнює. ГАЛІМІМ красавчик. Гальмімус. Це його ігрова назва ГАЛІМІМ ілі Галік. Ще й стрибає. Взагалі люблю динозаврів, які стрибають. На камінчик застрибнув і сидиш. І гарно, і красиво, і безпечно. І пузіко грієш. Ух ти. Я ж кажу, коли ти пильнуєш, то ти в безпеці. Зараз прибіжу на пляж, поїм крабиків. Хоча я не такий голодний. Поп'ю водички. Витривалості багато, біжить далеко, довго. Гарна штука. ГАЛІМІМ красавчик. Усім раджу спробувати галіміма. І він вкусний. Ну, смачний. Угу. Приємно його ловити, бо м'яса багатенько. Хе-хе. Рекомендую всім грати за галіка, хоч порадуєте голодаючих хижаків. А якщо хтось вправний, надаєте йому таких от підсрачників. А, от і мій крабик. Я не думаю, що тут жабка. Тут сильно близько до моря, я думаю, тут буде крабик. Хоча уже не сильно близько до моря. Тут вже може бути констагнат, до речі. Ну де ти там? Ти що, на тому березі? Нащо ти так зі мною жорстоко? Так. А я не хочу плавати більше.
Я думаю, я сподіваюсь, що мене вис... не вислідив. Динозавр, що тут є? Втекло? Так, головне одразу давати копняка. Викопав і даєш ногою. Того що, блін, можна так і провтикати, воно одразу тікає, щоб там не було. Ех. Головне пильнувати. А грати за них цікаво. Я бачив, як стая галімімів б'є крупних хижаків. Хижаки тікають. То що там, ну, ніхто не хоче бути побитий ногами якимось галіміміком. Стадом галі... Це все одно, що вас піймали, коротше, в школі, коли ви навчались в школі, зграя ботанів і просто відгамселили. А ви, коротше, якийсь там спортсмен, хуліган. Я думаю, в школі це було доволі ганьбово. Ну що, треба крабіка злопати. Зараз ми його внюхаємо. О, що знову на там березі? А тут є щось. О, тут ось, ось, прям видно, ось вона, норка. Отак, на цей раз. Жабулета, а кажуть, що ви перевелись, жаба. Що ти на це скажеш? А під землею сидите. Нема тобі прощення. Ковть і все. Галік. Галік красавчик.